Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Історична боротьба з алкоголем.
П'янству бій, так вип'ємо перед боєм.
Як Горбачов 40 років тому запровадив у Союзі сухий закон.
Выпить и закусить, что ли? Или закусить и выпить? Нет.
І для чого знищив легендарні виноградники в Криму? Це був вандалізм без перебільшення світового рівня. Відтак, що пили в совєтах замість оковитої.
Того, щоб зміцнити градус, вони пшикали діхлофосом.
Та чому навіть звичайні продуктові були під прицілом КДБ?
Спеціально ходили по магазинах з 2 до 7.
Нам показали унікальні документи з архівів СБУ. То що ж приховано за найпровальнішим законом Радянського Союзу? Травень 85-го. ЦК Компартії і Рада міністрів Совка під егідою нового генсека Михайла Горбачова ухвалюють постанову.
Я казав там свого часу, там, я пам'ятаю, що Петросян в кінці 80-х, у нас же все робиться через одне місце, через ЦК КПСС.
Щоб коротко, то просто вирішили пияцтву бій.
Выпить и закусить, что ли? Или закусить и выпить? Нет. Я до такого не опущусь.
Отже, досить пиячити, бо Горбачову в спадок дісталася країна, м'яко кажучи, питуща. А якщо без зайвої скромності, абсолютно спита. Тільки уявіть, дійшло до рекорду – до 100 пляшок горілки на людину за рік.
Пили багато і, в принципі, це не порівнювано з тим, що ми бачимо зараз навколо себе.
Щоправда, на те була поважна причина.
Якщо ти не пив, ти був підозрілий. Тобто, якщо ти не пив, про тебе могли подумати, що ти агент КГБ. Так? Тобто навіть була така практика, що якщо ти хочеш стати своїм, ти маєш просто напитися в цьому колективі, якщо ти приходиш в новий колектив, для того, щоб довести, що ти свій.
Відтак рішення прийнято. Розпочали антиалкогольну кампанію.
Це як в тій приказці: застав дурня Богу молитися, він і лоба розіб'є.
Отже, як усе було насправді і чому Горбачов на схилі своїх літ нарешті визнав, що ця кампанія була однією з найбільших його помилок. На початку антиалкогольної кампанії в Союзі просто пачками закривали магазини, які торгували спиртним.
Народу, м'яко кажучи, це не дуже подобалося, що навіть з'явилася приказка «На недельку до второго закопаем Горбачова, откопаем Брежнева, будем пить по-прежнему». Так, з'являлися приказки та анекдоти.
П'янству бій. І його переробили під тост. П'янству бій. Так вип'ємо перед боєм.
Горбачова через заборону пити щось міцніше за квас навіть охрестили мінеральним секретарем.
І лимонадний Джо. Доходило до того, що люди не мали пити абсолютно нічого, тобто ніякого алкоголю ніде не мало би бути.
Навіть весілля й бенкети мали бути безалкогольними. Відтак найперше, що всі відчули на собі – тотальне здорожчання оковитої майже вдвічі. А ще кілометрові черги.
Я якраз в 86-му закінчив 10 клас середньої школи в місті Києві. І, звичайно, коли ти закінчуєш школу, хочеться ж випити, хочеться співоднокласниками. Ми домовлялися з кимось, коли в черзі стояли один, два, три своїх або не своїх людей. Ми купували, деякі навіть продавали чергу, я пам'ятаю, <laughs> продавали чергу, щоб вам купити пляшку.
Зростав градус алкогольного ембарго стрімко, дійшло навіть до відвертого маразму. Це був вандалізм без перебільшення світового рівня. Адже чи то не від великого розуму, чи то, як водилося в Совєтському Союзі, аби зробити. Та лише одним розчерком пера Михайло Горбачов постановив: знищуємо виноградники. І що ви думаєте? Знищили у Криму майже 40% лози, елітної лози, яку вирощували там століттями. А загалом, ви тільки уявіть, майже 80 тисяч гектарів виноградників. Для порівняння, це майже площа Києва, а ще майже вдвічі більше, ніж знищили нацисти в період окупації Криму. Уявляєте собі масштаби?
Це насправді шалена катастрофа, те, що зробила радянська влада на території України тоді, і це Крим, і Одещина, і Херсонщина, і Закарпаття. На той час це був шок для
Вирізали фактично багато виноградників, і голова цього якраз таки державного підприємства Магарач покінчив життя самогубством. От він реально повісився, тому що його змушували вирізати лозу, а підприємства в Криму, в першу чергу Масандра, Магарач, вони існували там, ну, близько 200 років. Вирощували лозу фактично з моменту окупації Криму Російською імперією.
Тож пляшка горілки стрімко перетворилася на валюту.
Дійшло до того, що в деяких містах почали вводити картки. Тобто, щоб купити алкоголь, ти спершу мав отримати картку, потім піти ту картку, отоварити в магазині на цей алкоголь.
Тому тими картками почали торгувати, як і місцями в чергах.
Хай там як, та не врахував Горбачов головного, так званого коду нації.
Це були спроби залатати велику пробоїну там в крейсері «Москва» якимось пластирем.
І саме тому.
Люди перше почали варити самогон. Люди почали стояти в черзі за магазинами «Юний технік». В одному з наборів продавався змійовик. Ключовий елемент самогонного апарату, який на фініші якраз витягує спірт.
Отже, саме так з'явилися перші самогонщики. Як наслідок, з полиць почали змітати цукор, адже самогон, особливо у селі, не гнав лише лінивий.
В селі і так всі знали, хто жене, в кого можна купити.
Щоправда, це жорстоко каралося.
Міліціонери безпосередньо ходили по будинках, пробували зловити тих, хто займається самогоноварінням.
Ми в архіві СБУ, де нам демонструють документи з нотатками кагебістів. Саме вони шукали не лише тих, хто тихо гнав оковиту вдома, а й тих, хто просто купував цукор.
Співробітники КГБ спеціально ходили по магазинах з 2 до 7. Вони відвідали 100 торгових точок. В кожній точці черга за цукром була від 75 до 500 людей. Коли з людиною зустрічалися, її залякували, що будеш продовжувати, буде тобі гірше.
А гірше це що?
<clears throat> Кар'єра, робота.
Відтак алкоголь став чимось недосяжним, як фірмові американські джинси чи жувальна гумка в ті часи.
Діставали алкоголь через контрабандистів. Часто цими контрабандистами були таксисти. Там була розроблена ціла система знаків, як таксист має вийти, стати, рукою спертися на верх автомобіля. З'явилася ціла якась своя система сигналів і знаків.
Дійшло навіть до того, що ті, у кого особливо горіли труби, почали вживати просто усе, що містило хоча б якусь краплю спирту.
Тоді були багато випадків отруєння, коли в першу чергу алкоголезалежні особи для того, щоб зміцнити градус, вони пшикали діхлофосом, тим, яким травили тарганів. І було багато випадків отруєння, пили в тому числі одеколони, «Красна Москва», там от ті одеколони Саші.
Тобто оці тройной, шипер і так далі. Тобто там навіть вже була градація, який одеколон краще пити. Тобто де більше алкоголю, де там більше вставляє, де там ще якісь речі.
У підсумку кількість наркоманів за 2 роки зросла з 9 до 20 тисяч.
Використовували метиловий спирт, технічний спирт, і його теж намагалися пити.
А ще під заборону потрапив навіть кінематограф.
Всі твори, які виходили в той момент і де згадувалося про алкоголь, воно вирізалося. Ці сцени, тобто так само як секс, так само як алкоголь, воно, грубо кажучи, вирізалося всі ці сцени, і його просто не було, бо як же ж так, в Радянському Союзі алкоголізму немає. В СССР сексу нема.
От знову ж таки, тобто крайність, та? Тобто в СССР алкоголізму нема, алкоголю нема.
Навіть дві новорічні ночі 86-го та 7-го років обійшлися без традиційної кінострічки Рязанова «Іронія долі».
Вот. Нет, ну я не буду.
З пияцтвом боролися і великими штрафами, і звільненням з роботи, і виключенням з партії. Не обходилося й без доносів на грішників. Все в кращих традиціях совєтів.
Партія сказала «треба», народ ответил «єсть». Життя в тому суспільстві було з нашої точки зору диким і абсурдним.
Відтак кампанію довелося згорнути, але не через винахідливих самогонщиків чи наркоманів.
В підсумку ця кампанія провалилася в першу чергу через те, що суттєво впало надходження до державного бюджету.
Бюджет не дорахувався десятки мільярдів карбованців. Сухий закон посварив совєти з Болгарією, Румунією та Угорщиною, адже саме вони десятиліттями постачали свій алкоголь в совок, а Горбачов взяв і перекрив імпорт, позбавивши їх мільйонних прибутків. Тож у 88-му році, коли алкогольне ембарго згорнули, виробництво знову зросло, а продажі стрибнули втричі. Чи не єдина користь від антиалкогольної кампанії – зросла народжуваність і знизилася смертність, але чи вартувало це тих збитків і шкоди, завданих населенню?
Не можна було виправити те, що було в корні якби неправильним, алогічним, тоталітарним. Це і вандалізм з дуже багатьох точок зору, з економічної, з культурної.
В чому, до речі, розкаявся й сам Горбачов, щоправда, зізнався в провалі кампанії лише на схилі життя. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV. Продукти найвищої якості.
А что, по 2,20 колбасы нет?
Кончилось.
Чи може хімія з барвниками?
В ГОСТах цього не було.
Чим насправді харчувалися жителі Радянського Союзу?
Ти заходиш в магазин продукти, а там воняє дохлою рибою.
У чому крилася таємниця так званого натурального морозива?
Якщо хтось згадує смачний пломбір в столиці республіки.
Мороженое вкусно, полезно и является хорошим добавлением к обеденному столу.
Та якими в Союзі були кава і шоколад? Хіба можна й тут когось надурити, запитаєте ви? Факти тижня детально про кулінарні міфи совка.
Их жарят на раскаленных жирах.
Найсмачніше морозиво, курятина без антибіотиків, легендарна ковбаса за 2,20, а ще
Така заунивна бетонна срака, яка висіла у всіх над головою.
страх і ненависть в СРСР, або чому життя в Союзі насправді медом лише здавалось. Адже, як тоді запевняли, чи радше кажучи, брехали, через суворі умовні ГОСТи усі продукти були натуральними, якісними, без хімії, барвників, єшок чи пестицидів.
Советское качество. Сейчас таких не делают. Качество.
Та чи так це насправді? Давайте розбиратися. Отже, міф перший – лікарська ковбаса. Максимум м'яса, мінімум добавок. В радянські часи, аби поласувати ось таким бутербродом, до продуктових стояли довжелезні черги. І ні, не через неповторний смак лікарської за 2,20, а через банальний дефіцит продуктів.
А что, по 2,20 колбасы нет?
Кончилось.
Давайте по 2,90.
З жахом згадуємо ті черги безкінечні і той обмежений асортимент.
Та то другорядне, ми ж про якість. Отже, лікарську ковбасу, рецептуру якої совєти привезли з ненависної Америки, дійсно вважали помічною. Усе через високий вміст білка і низький жиру.
Була знаменита ковбаса, так звана докторська. Насправді вона називалась Болонія в Америці.
Спочатку ідея створення лікарської ковбаси вона була досить гарною і входила лише найвищого сорту категорії телятина, свинина, молоко.
Так, згідно з радянським ГОСТом, на який дехто досі молиться, ця ковбаса мала б містити в собі не менше 75% якогось м'яса, залежно від сорту. Щоправда, якого саме, ГОСТ чітко не вказував.
В ті часи Радянського Союзу повністю говорити і гарантувати склад було достатньо проблематично. В ГОСТах цього не було, це обмежена інформація, яка надавалася, і весь склад також не зазначався. І крім того, проконтролювати в той період склад продукту було достатньо непросто.
Відтак Україні, де м'ясо було насправді величезним дефіцитом, рецептури вирішили не дотримуватися і почали у прямому сенсі місити ковбасне варево із субпродуктів, з кісток, харчової плазми, сої.
Добавлялись різні емульсії, там білкові гідролізати на основі сухожилля, шкіри, ну тобто такої вторинної сировини. Були і інші ковбаси, були і сосиски, де там було дійсно 10%, 20% м'ясу.
Ба більше, згодом через тотальний брак м'яса в хід пішли не лише субпродукти та хімікати.
Наприклад, на м'ясокомбінатах там були досить великі зловживання, там м'ясо кудись пропадало, виносилось. Таке було, якщо санітарні норми не дотримувались, там включалася м'ясорубка і все це пищало.
Наприкінці своїх останніх років вони думали про те, що а чи не робити ковбасу, використовуючи нафтопродукти. Тобто робити штучно м'ясо, робити штучну ковбасу, наповнювати їх, ну, скажімо, речима, які не мають походження тваринного. І от це була реальність останніх років СССР. Черги, дефіцит і відсутність продукції.
У вас случайно колбасы с собой нет?
Есть, только докторская.
Давайте.
Ще один цікавий момент. Уся радянська м'ясна продукція від тієї самої легендарної лікарської до банальних сосисок.
Вона була з присмаком паперу.
Але давайте почнемо з того, що того ж паперу не було як такого. Де ж його взяти, щоб додати до ковбаси? Скоріше йшлася мова про додавання різних там добавок, рослинних, крохмалю, борошна, які низькосортні, які не були дозволені в такій кількості. Відповідно, вони оцей смак давали. Тому що папір туалетний був дуже дефіцитний.
До речі, про туалетний папір, який, як не крути, уже асоціюється з радянською лікарською. А чи знали ви, що...
В Совєтському Союзі туалетний папір з'явився 5 років після того, як Гагарін полетів до космосу.
Исходное положение занял, поэтому несколько задержал с ответом прием.
Тобто Гагарін в космосі витирав дупу газетою. Класна була країна.
В СРСР тільки в 1968 році з'явилися верстати для виготовлення туалетного паперу, куплені в Британії. А з 70-х років туалетний папір з'являється на прилавках. Бо для цього існує газета, яку ти мав щоденно ранку купляти і прочитати. Це твій месенджер. А потім ти з нею робив своїми портретами те, що ти робив з ними подумки.
Та повернімося до якості продуктів. Отже, мій другий найсмачніше морозиво. Ось такий звичайний пломбір у вафельному стаканчику. Саме він став символом щасливого дитинства. Коштував, до речі, усього 9 копійок, і про його якість ходили легенди. Навіть молоде покоління, яке не бачило Союзу, не раз чуло оди цим ласощам. Та от що насправді масово споживали діти й дорослі, і чому навколо цього холодного десерту виник такий ажіотаж?
Мороженое пользуется спросом не только летом, но и зимой. Мороженое вкусно, полезно и является хорошим добавлением к обеденному столу. Но особенно приятно на вкус фруктовое мороженое. Оно ароматично и хорошо освежает. Изготовляется оно из натуральных фруктовых и ягодных соков и содержит 27% сахара.
Фруктове й молочне, ескімо й крем-брюле. Але найбільше люди тих часів пам'ятають пломбір.
Був знаменитий совєтський пломбір, про який кажуть, що він був смачний, насправді ні. І це теж була американська технологія.
Якщо хтось згадує смачний пломбір в столиці республіки, то він був не такий смачний, як в третій категорії міст, це маленькі містечка та села, де цього пломбіра не було.
Так, рецепт морозива совєти теж, до речі, поцупили в американців. Привезли з-за океану навіть обладнання для виробництва десерту. І уже потім, як традиційно водиться, заявили: радянське морозиво найсмачніше у світі. Адже виготовляли з усього натурального – з молока, вершкового масла та агар-агару. Щоправда, є нюанс.
Це щось було на кшталт вода, молоко, цукор, крига. Я не розумію. Я людина, яка знає, що морозиво продається тепер в кожному магазині, а тоді морозиво ти купляв в будочці або в кафетерії. Тобто тут теж є певна підміна понять. Щоб з'їсти совєтський пломбір, ти мав прийти туди, де він мав продаватися. А інколи його просто не було. А інколи це було просто-напросто єдиний вибір, який ти мав можливість купити.
Річ у тім, що насправді міф про найсмачніше у світі морозиво розвіявся ще у 66-му році. Щойно ГОСТ щодо пломбіру змінили. До вмісту почали додавати пальмову олію, штучні емульгатори, ароматизатори і барвники.
Щодо якості, то поки контролювалась, вона витримувалась, ну а потім вже, звичайно, через певний час якість стала такою, якою підприємство собі це могло придумати. Створили вже вчені гідрогенізатори, коли рослинну олію переводили в твердий стан і, відповідно, використовували. Але й пальмову могли використовувати.
До речі, про пальмову олію. Союз був основним її покупцем у Малайзії. Відтак тортики, смачний пломбір, тістечка, масло, маргарин, цукерки були без перебільшення нашпиговані цією отрутою. А саме вона, як відомо, провокує купу болячок, як тромбоз, ожиріння, діабет, інсульт, інфаркт, онкологію та навіть безпліддя. Відтак, міф третій – корисні десерти.
Здавалося б, звичайна плитка шоколаду, хіба можна й тут когось надурити, запитаєте ви. А я відповім – легко, адже в Радянському Союзі чого точно не було, то це ласощів з натуральних какао-бобів. На прилавках були солодощі, які своїм виглядом лише нагадували нормальний шоколад.
Щодо шоколаду, то використовувалося як замінник соя в той момент, коли вона була дешевшою, дешевою достатньо, тому ось міг бути такий присмак соєвий в тому шоколаді.
Так звані солодкі плитки не містили головного складника – натурального какао. Такий сурогат, якщо покласти його на язик, не танув, як це відбувається з шоколадом, а лежав цільним шматком. І смак у нього був ванільно-парафіновий.
Плитки шоколадні з'явилися, які взагалі, звичайно, не містили зовсім того шоколаду. Шоколадна плитка, солодка плитка. Якщо зараз це жорстко регулюється регламентом на вироби шоколаду, то наразі це просто були солодкі плитки, які пропонувалися населенню замість шоколаду.
Відтак, справжній шоколад в СРСР був неабияким дефіцитом. Та йдемо далі. А що в Союзі пили на сніданок? Еспресо, американо, макіато, лате, капучино – ні. Просто кава розчинна або мелена. Та от дістати цей ароматний напій можна було виключно по блату. І пили його не літрами, як тепер, а по чашечці й не щодня, а переважно на свята. А все тому, що в СРСР справжня кава була дефіцитом і за ціною доступною далеко не всім.
Погано було з кавою, скажімо так, дуже. Кава була, ну, м'яко кажучи, дуже така собі. Але вона була, ну, така, ну, хардкор. Вона була розчинна, гірка, як смерть, але якось її всі вживали. Цукру туди не бузуєш і начебто можна пити.
Кава була своєрідною валютою. Її давали як хабар потрібним людям або дарували як особливий презент. Й коштувала чимало. Відтак споживала її переважно еліта. А от щодо звичайних людей. Пили вони не каву, а так звані кавові напої, зроблені з вівса, ячменю, сої.
Цикорії, жолуді, ну, якось потрібно було виходити.
Як зараз, що ми будемо вибирати, арабіку чи робусту, чи може суміш, чи яку суміш, про це мова не йшла абсолютно. Про ту пінку і аромат кави ніхто, звичайно, не знав, за деяким невеликим виключенням привілейованої еліти, там, дипломатів, інших людей. Людям пропонувалося як замінник 10% кави і далі різні суміші, рослинні, в тому числі жолуді, там і каштани, і цикорій.
Цикорла. Замість кави нам давали оцей сурогат на основі суміші.
Підміна понять була безумовно тотальною. Совєти крали та брехали. Як от, наприклад, шипучі напої. І знову ж у тієї Америки.
Багато технологій харчових СССР викупив Байкал, Пепсі або Кола, Тархун. Це не що інше, як власне ця лінія зелених вод, які ми знаємо під назвами Спрайт або ж Севенап.
Та насправді найглобальнішою проблемою стало саме застосування пестицидів, небезпечних хімікатів. Ними щедро зрошували поля. Відтак, міф п'ятий. Усе, що росте на землі, натуральне. Від банальної картоплі до скибки хліба. Усе в Радянському Союзі було зі смаком хімії. Причина банальна – гонитва за врожаєм, а відтак і за грішми. Щоправда, якою ціною та чи була варта шкурка вичинки? Щедро зрошені хімікатами поля обробляли, збирали врожай та викидали все на прилавки. І системи контролю не існувало від слова зовсім.
Вміст пестицидів – це реально важко проконтролювати. Про органічні продукти, так звані, тобто ті, які вирощені без агрохімії, мова не йшла взагалі. А от використання агрохімії було достатньо високим, тому говорити про те, що це дійсно натуральні продукти, без вмісту великих там обмежень по вмісту пестицидів, про це досить важко було говорити.
Ба більше, похід в овочевий у радянську добу можна було порівняти з тортурами.
Ти заходиш в магазин продукти, а там воняє дохлою рибою якоюсь. Ти пам'ятаєш запах овочевого магазина? Ти заходиш, а там тхне моргом. Бо коли гниє картопля, це жахливий запах. Це просто жахливий.
То чи варто ностальгувати?
Навіть уже і люди старшого покоління, вони не хочуть повертатись, вони багато чого не бачили завдяки ось такій своєрідній тюрмі народів, яка завжди існувала в Радянському Союзі.
Отже, більшість населення в СРСР харчувалось тим, чим прийдеться, тим, що вдавалось дістати, вистоявши в довжелезних чергах. Та якість продукції визначалась не лише гаманцем, а й правильними знайомствами.
Лук будут давать или не будут? Не подскажете, лук будет или не будет? Так что, никто ничего не знает, что ли?
Чё орёшь?
Меня очередь послала!
Молодой человек, вас очередь послать не может, потому что у нас нет такой организации «Очередь».
Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.